Всім привіт! Сьогодні з вами на зв'язку Вова Калашник, і я розповім вам свою секретну унікальну методику, як я з літа заробив більше 160 тисяч доларів. Сьогодні ми будемо спілкуватися про схему запусків і 6 простих кроків до перших 100 тисяч гривень у запусках. Якщо ви зараз дивитесь це відео, то ви фрілансер або експерт, який ще не вийшов на 100 плюс тисяч гривень в місяць, блогер чи мікроблогер, який також хоче робити запуски на 3, там, 5, 10 тисяч доларів. Або ви просто звичайна людина, якій подобається ніша запусків, ви хочете стати продюсером і заробляти понад 100 тисяч кожного місяця на своїх проектах. Ну, або ви просто людина з іншої ніші, яка там також працює в онлайні, має якусь експертність, але тільки хоче заходити в нішу інфобізнесу і ще не знає, як докрутити свої продукти так, щоб вони приносили побільше грошиків. У цьому відео ви дізнаєтесь всю інформацію, яка дасть вам можливість зробити свій перший запуск або докрутити запуски, які ви вже робите, але не на ті результати, які хотілося би. Для тих, хто не знає, мене звати Вова Калашник, я із невеликого міста Авдіївка, що під Донецьком. Ще в 2022 році в мене було боргів десь на мільйон гривень, зараз все вже good, зараз я заробляю дуже багато, я є експертом, блогером, мільйонером, просто хорошою людиною та красавчиком. Розповім декілька фактів про себе. Ну, по-перше, я заробив на запусках з початку літа більше 160 тисяч доларів. Заробив 100 тисяч доларів за літо на охопленнях 1000-1200 в своєму блозі. Роблю просто надрезультати в запусках на мікроблогах, тобто на невеликих охопленнях. Продюсую запуски блогерів, у яких більше 100 тисяч підписників. Іноді до мене звертаються навіть там під півмільйона. Ну і ще такий невеликий факт: я нормальний. Я просто нормальна, звичайна людина. Люди добрі, дивіться, тут зараз з'явиться мій телеграм-канал, я там регулярно записую подкасти, я туди завжди даю якийсь новий крутий експертний матеріал, тому швиденько всі підписалися, тут QR-код дуже легко, телефончиком так бам. Крута інформація, дійсно експертний контент, кожному буде корисно, підписуйтесь обов'язково, ставте колокольчики і взаємодійте з моїми постами. Всією своєю душою переконаний, що в запусках будь-яка людина може заробляти від 10 тисяч доларів на місяць, навіть при умові, що вас дивиться 100, 200, 300, там 500, до 1000 людей, це просто абсолютно нормальні цифри. Друге, це продавати свої знання за 100, 200, 300, навіть за 500 тисяч, це в інфобізнесі абсолютно нормально. Також кожен із вас здобуде круте оточення та нові знайомства, а це завжди найкрутіше, я вважаю, в будь-якій ніші. Дивіться, скоріш за все, у вас зараз на карті немає мільйону гривень лише по тій причині, що ви до сих пір не займаєтесь запусками.
А не тому, що ви якийсь поганий, глупий або що ще. Зараз я пропоную вам розглянути свої основні принципи в запусках. Особисто мої, як у інших експертів, я не знаю. Ну, по-перше, це фокус на швидкий результат учнів, тому що для мене головне це те, що коли людина мені платить гроші за навчання, щоб вона у найкоротший термін, буквально кілька тижнів, їх окупила повністю і вийшла вже в плюс. Працювати виключно у стані легкості та передавати можливість працювати в такому стані своїм учням, тому що я вважаю, що потрібно робити в першу чергу те, чого ти хочеш, і не змушувати себе робити те, чого ти не хочеш. Також я вважаю, що потрібно бути в максимально щільному контакті зі своєю аудиторією, з вашими підписниками, з людьми, які вас дивляться і вами захоплюються, завжди читати директ, завжди вислуховувати критику, завжди, коротше, всім відповідати, просити реакції, тому що ваша аудиторія – це невичерпне джерело ідей для вашого контенту, для вашого бізнесу, яке дається кожному безкоштовно. Тому я завжди з аудиторією на ти. Мені завжди можна написати щось, запитати, я завжди всім допоможу та відповім. Постійно вчитися. Я регулярно купую якісь курси по продажам, по веденню Інстаграм, по веденню сторіс, по мисленню, коротше, <laughs> все, що завгодно, для того, щоб впроваджувати для себе в свій блог і в свій бізнес якісь нові круті фішки. Зараз особисто я проходжу наставництво за 7 тисяч доларів. Скажу так, це велика покупка для мого життя, але я ще ні разу не пошкодував, тому що моя голова дійсно стає на місце і моє мислення, воно просто інакше. Я не розумію, як вам його передати, але воно інакше і воно цілиться на мільйони доларів. Дивіться, в мене є секретний алгоритм, як за допомогою всього лиш 6 кроків зробити свій перший запуск на 10 тисяч доларів. Завдяки цьому алгоритму в мене ніколи не було запусків менше, ніж на 250 тисяч. І то 250 був перший, а зараз ще ніколи не було нижче, ніж 30 тисяч доларів. У мене не було поганих запусків, тому що поганий запуск – це коли ти плануєш одні результати, а в тебе виходять зовсім інші. Я завжди продавав на чеки вищі, ніж за ринок, тому що я ціную власну експертність і свій час. Ну а ще до мене звертаються топи ринків для того, щоб я їх продюсував, працював з ними. У мене є медійність і в мене є... Коротше, я багато людей знаю, скажу вам так. А зараз я розповім кожному з вас, людині, яка сидить по тій стороні екрану, як в ниші запусків за допомогою продюсування або за допомогою своєї експертизи заробити перші 100 тисяч гривень на місяць. І робити ми це будемо виключно з використанням цієї технології, про яку я вам зараз буду розповідати. Технологія запуску на 100 плюс тисяч гривень складається з 6 кроків, а для продюсерів з 7. Поїхали. Крок нульовий – це пошук експерта, це тільки для продюсерів. Перший крок – це визначити концепцію блогу, упакувати профіль та провести розпакування особистості. Другий крок – це набір аудиторії, але якщо у вас вже є якісь перегляди там від 100 до 1000, то ви можете робити перший запуск на аудиторію, яка у вас вже є. Тобто там в будь-якому випадку будуть продажі. Якщо ви сумніваєтесь, то уявіть тисячу людей на вулиці, коли вони стоять, і у вас сумніви пропадуть. Третій крок – створення продукту. Але для вас невеликий секрет, продукт не потрібно створювати одразу. Більшість зараз експертів так роблять.
Потрібно виявити позиціювання продукту та прописати його, але він може, кстати, трансформуватися протягом запуска і потім вже його записати. Тобто потрібно просто мати ідею для початку. Четвертий крок – це прогрів за моєю спеціальною формулою. Я її склав, повірте мені, з багатьох навчань, які я подивився і купив. Тому моя формула, вона дійсно унікальна. П'яте – це вікно продажів, це коли вам кожного дня там приходять гроші на картку. Ну і шостий крок – це проведення навчання та доведення максимальної кількості учнів, там відсотків 90 до результатів. Отже, для того, щоб зробити свій перший запуск на 100 плюс тисяч гривень, вам потрібно пройтись по кожному з цих кроків. Давайте зараз я вам детально розповім про кожен з них, для того, щоб ви краще це розуміли. І так, крок 0. Для продюсерів це пошук експерта. Дивіться, даю вам працюючі інструменти, як знайти свого першого експерта. Перший – це ваша контактна книга. Ви просто заходите в свій телеграм або в свою контактну книгу і дивитесь, які у вас є експерти, в якій ніші і що їм можна запропонувати. Працювати з знайомими завжди легше, скажу чесно. Другий – це друзі друзів. Просто знайдіть своїх <laughs> друзів і запитайте у них, чи є в них якісь знайомі або їх друзі, яким, буде круто запустити свій курс в Інстаграм або продати якесь наставництво. Ну, коротше, ви зрозуміли. Своїм друзям ви можете сказати: дивись, я зараз, коротше, проходжу навчання у хлопця, який там за літо тільки заробив 100 тисяч доларів на Інстаграмі. Я проходжу його курс, я маю всі його знання, я можу задати йому будь-яке питання. Мені потрібен зараз експерт, щоб зробити запуск. Повірте, у вас буде просто черга з цих експертів, які захочуть з вами працювати. Третє – це пошук Інстаграм. Вам потрібно просто обрати нішу, в якій ви хочете робити запуск, і в пошуку вбити цю нішу. У вас там також видасть кучу експертів, у яких там є профіль, в шапці профілю написано, що вони займаються цією нішею. Ну, коротше, у вас там Інстаграм вам дасть велику кількість експертів. Після цього ми їх аналізуємо, даємо їм КП, це комерційна пропозиція, і закриваємо їх на співпрацю за хороший відсоток. Четверте – це живі заходи, тобто нетворкінг. Вам потрібно ходити на заходи, і там, де є багато бізнесменів та підприємців, тому що багато з них вже мають якісь там круті знання, у них є можливість і є ресурси запустити свій курс, і вони завжди шукають продюсерів, які допоможуть їм розкритися та розповісти всьому світу, як вони бізнес будують. Такі люди, з ними завжди приємно працювати, тому що, по-перше, вони вміють працювати, і, по-друге, в них завжди є гроші. Ну і п'яте, це такий невеличкий бонус тільки для тих, хто подивиться це відео. Ви можете написати особисто мені, в мене є багато експертів, я просто можу за якийсь відсоток або просто на безкоштовних, скажімо так, початках віддати вам експерта та допомогти навіть з його запуском. До речі, невеличкий факт про моїх учнів. Я завжди своїм учням допомагаю з експертами або з продюсерами, коротше, кому що потрібно, тому що я обожнюю зводити людей та робити так, щоб всі вони заробляли. Ну а зараз давайте повернемось до методики і розповім вам про перший крок. Нагадаю, що перший крок у нас це визначити концепцію блогу, провести розпакування особистості та проаналізувати профіль і, коротше, покращити його якось, там аватарки, пости і так далі. Дивіться, насправді, перше, з чого ми починаємо вести блог, це не фотографії, сторіси, хайлайтси, це мета.
Тобто ви повинні розуміти, навіщо, для чого, для кого, з якою ціллю ви починаєте вести цей блог і що ви взагалі від нього очікуєте і хочете. Наприклад, можна задати собі низку питань, на які відповісти. Ну, по-перше, це да, про що цей блог? Друге, це головні теми мого блогу. Третє, хто взагалі буде дивитися мій блог? Навіщо вони будуть дивитися? Якою користю я буду з ними ділитися? Як я буду монетизувати свій блог? Ну і навіщо я взагалі свій блог веду? І лише після того, як ми задали собі ці питання, ми починаємо транслювати саме ці смисли у своєму блогу. Другий крок – це набір аудиторії, але якщо у вас вже є в сторісах перегляди від 100 до 1000, цей крок можна пропустити, але я кажу вам як експерт, завжди краще, якщо є можливість, набрати нову аудиторію і працювати з нею. Тоді у вас буде більше виручка. Набір аудиторії – це другий крок, він один з головних, ну я так вважаю. Аудиторія – це найважливіший чинник, завдяки якому ви можете зробити перші запуски там на 10 плюс тисяч доларів. Скажу вам так, що стрічка в Інстаграм, вона повинна виглядати шикарно, дорого, для того, щоб люди купували у вас, тому що тільки ваша стрічка приносить вам продажі. Зрозумійте, людям просто похер на вас, бо вони вас взагалі не знають. Зрозумійте, люди уважно дивляться не те, що ви говорите, а там, де ви говорите. Тобто картинка – це важливий етап. Зрозумійте, при наборі аудиторії дуже важливо, щоб від вас виходив такий приємний стиль, приємний лайфстайл. Ну там, щоб у вас був свій офіс, хороша квартира, хороший одяг, ви там нормально виглядали. Ну, коротше, у вас повинна бути сочна така хороша картинка. І так, ну, погнали до способів просування, які взагалі за весь час, що я займаюся блогінгом, я використовував і які в мене спрацювали. Поділюся своїм способом просування. І так, поговоримо про платний спосіб. Дивіться, це глибокі рекламні інтеграції, коли ви викуповуєте у блогера 10-30 сторісів. Ці сторіси, вони програвають також до вас як до особистості, і ви в цих сторісах також робите щось прикольне. Наприклад, я 101 троянду дарив дівчатам, <laughs> які на мене підпишуться, а хлопцям там 10 тисяч гривень. Ну, це весело. Або ви можете робити якісь експертні чи цікаві батли. Ну, там завдання давати, коротше, друг другу. Ну, ви таке однозначно вже в інстаграмі бачили. Також, дивіться, такий цікавий факт, аудиторія завжди підписується на якийсь лід-магніт. Тобто це може бути клікбейт, там, дивись продовження в сторіс наступного блогера, або якась стаття, якийсь урок, якийсь безкоштовний курс. Тобто за підписку людини на вас ви повинні давати їй якусь цінність, тобто давати якісь знання, або щось безкоштовне, або щось круте, або просто забрати її увагу, щоб їй було цікаво подивитися, що ж там у вас коїться взагалі в профілі. Також я використовував таргетовану рекламу. Зараз, скажу чесно, використовую вже набагато менше, тому що перейшов повністю на закуп у блогерів. Я це вмію, у мене це дуже круто виходить, ціна за підписника і результати просто вражаючі, про них розповім трохи пізніше. А називається це стандартна закупівля реклами у блогерів через їх менеджерів. Скажу вам так, лайфхак, через блогерів напряму не закупайте рекламу, завжди працюйте через менеджерів. Ніколи не здійснюйте цю помилку, працюйте тільки через менеджера. Так, ну а зараз поговоримо про безкоштовні способи, тому що безкоштовних способів просувати свій блог також багато, вони також працюють, і за допомогою цього трафіку, який ви безкоштовно для себе проведете, ви також можете його монетизувати та непогано заробляти.
Перше – це взаємопіар, коли ви виставляєте друг друга в сторі з іншим експертом. Із плюсів це безкоштовно, із мінусів це дуже довго і це дуже важко масштабувати. Для цього потрібно зробити лід-магніт, тобто там стаття, урок, знайти просто експертів, блогерів з суміжних ніш або з різноманітних ніш. Коротше, потрібно просто зі всіма зв'язуватися і просити їх зробити вам взаємний піар. Багато людей, до речі, дуже круто на це реагують, і я робив вже взаємні піари. Це виходить дуже якісно та дуже експертно. А також звідти приходять цільові підписники, тому це дійсно працює. Також це може бути якась користь за позначку, наприклад, там репостні сторіс, репостні рілс, відмічай мене і так далі. І за це я дам тобі щось, якусь підборку, там 10 книг, 10 фільмів, статтю, як заробляти. Ну, коротше, користь за позначку. Третє – це, звісно, онлайн або офлайн виступи. Скажу вам чесно, звідти приходить максимально якісний трафік і максимально якісні підписники, тому що коли вони на вас підписуються, вони на вас підписуються в першу чергу як на експерта. Їх цікавить сам експертний контент, і такі підписники дуже часто купують навчання, менторство і так далі. Ну, четверте – це взаємодія з медійними особами, коли ти там з кимось сфоткався крутим, він тебе репостнув, це також приносить свій трафік, небагато, але це дійсно круто, особливо коли ця медійна особа дає призив до дії, там, наприклад, підписуйтесь на цього експерта, ну це прям реально також дуже круто. Ну і п'яте – це зйомка рілсів, які можуть залітати, які можна дублювати в TikTok, в YouTube Shorts. Ну, коротше, це безкоштовний трафік, який також може принести багато підписників, але, скажу вам трохи чесно, ці підписники не завжди залишаються в ваших охопленнях. Тобто вони у вас на аккаунті можуть бути, але вони не будуть вас дивитися, тому що підписуються через рілси на багато кого. Дивіться, я користувався лише цими способами. Я за весь час вклав в свій блог десь приблизно мільйон в аудиторію. Монетизував його на даний час десь на 5 мільйонів, але я планую незабаром робити також круті запуски на цю аудиторію, яка вже є. І тому, коротше, в мене все буде ще більше. І да, що зараз відрізняє мене від 90% інших експертів. Я, коротше, рік назад дивився за експертами, в них було 2000 підписників. Я зараз на них же заходжу, в них 3000 підписників. Натомість, щоб просто там втрачати час, я завжди інвестую велику кількість грошей в рекламу, і коли я відчуваю, що можна ще закинути, я завжди топлю до останнього, тому що реклама і підписники – це найкраще, що може бути в вашому житті. Не все так сладко і гладко, як може казатися. Коли людина на вас підписується, це ще взагалі <laughs> не означає, що вона залишиться, буде вас дивитися, буде у вас потім купувати. Тому один з також найважливіших етапів – це зробити так, щоб людина у вас в блозі залишилася, купила у вас, дивилася за вами, відповідала вам на всі сторіс. І для цього потрібно робити крутий експертний і лайв-контент. Дивіться, поговоримо трохи про саме мою математику, математику тих експертів, яких я вирощую, скажімо так, які в мене на наставництві, з якими я працюю. У нас є загальна така математика по цифрам, скільки взагалі вдається при інвестуванні доставати грошей. Якщо до мене приходить 1000 підписників, то з цієї 1000 десь 20-30% залишаються дивитися.
З цих людей десь 25% куплять у перші 2 місяці. А решта тих людей, які залишаються дивитися, тобто там 75%, протягом 1-2 років також обов'язково щось куплять, якщо не відпишуться. Але для того, щоб люди у вас завжди прогрівалися і завжди у вас купували, ваші запуски росли, вам потрібно робити такі речі. Регулярно вести блог, регулярно закуповувати трафік, робити велику кількість крутого експертного контенту та головне, не можу палець вставити. <laughs> Та головне – це робити круті продукти і доводити їх завжди до кінця. Тому що продукт і те, чому ви вчите, це просто найголовніше. Чесно кажучи, 90% експертів, які ведуть блог, просто як ігнорують можливість набирати аудиторію і намагаються завжди зробити запуски на охопленнях 30, на охопленнях 100. Бля, навіщо? Мені здається, що вже всі розуміють, що потрібно завжди локально зростати, вкладати гроші в реклами, робити багато контентів. Я чесно, не можу зрозуміти, у людей, цих експертів, у них або немає грошей, або вони взагалі не вміють займатися інфобізнесом. Тому що вже, мені здається, кожен, хто це відео подивився, і всі мої відео на YouTube, до речі, заходьте дивитись, багато, багато цікавого контенту. Ви вже всі повинні просто розуміти, що чим більше у вас охоплення, тим більше бабок ви заробляєте на запусках. І так, третій крок – це створення продукту. Я вам вже розповів, що створювати продукт на початку не потрібно, достатньо просто зрозуміти та прописати його концепцію і ваші позиціонування. А зараз я вам розповім, як взагалі создати крутий продукт, який буде продавати ваш продукт за вас. Перше – це проведення анкетувань та проведення кастдевів. Кастдев – це коли ви зідзванюєтесь з потенційним покупцем і просто в нього питаєте, за скільки хочеш купити, що хочеш купити, що хочеш побачити, скільки тривалість, скільки фідбеку. Коротше, просто дізнаєтесь всю інформацію, яка вам потрібна для формування вашого продукту. А друге – це підготувати просто продукт за таким шляхом. Покроково опишіть свій шлях, тобто за 6-10 кроків, як ви з точки А дійшли до точки Б. Дивіться, один крок – це один модуль і це один тиждень навчання на вашому продукті. І кожен з цих пунктів просто наповніть інформацію, таку, яку можна видавати протягом тижня. Четвертий крок – це побудування прогріву за моєю формулою. Прогрів будується на 5 основних принципах. Перше – це прогрів до особистості. Вам потрібно показати, хто ви такий взагалі, щоб люди зрозуміли, що ви за людина в першу чергу, чи можна вам довіряти, яка ви особистість, які у вас там черти характеру. І це просто необхідно, це саме перший етап, тому що людина повинна вам довіряти. Якщо підписник любить блогера, то йому взагалі не важливо, що купувати, який продукт, підписник просто купує через лояльність. Прогрів особистості він завжди проходить через сторіси, через круті емоційно написані пости. І давайте вам дам таку підборочку інструментів, за допомогою яких можна краще розкритися як особистість у блозі. По-перше, це розкриття ваших цінностей, також показувати завжди якісь проблеми та невдачі, показувати завжди своє оточення та свої відносини з батьками, з дівчиною, з друзями. Це також абсолютно нормально, тому що всі люди, вони просто емоційні. Також ви можете завжди показувати гарні вчинки, такі як там донати, поїздки в приют. Ну і просто спілкуватися з аудиторією, відповідати всім директ, допомагати вирішити якісь питання. Це також дуже емпатично та допомагає людям краще вас дізнатися. Друге – це прогрів до теми. Люди, які на вас вже підписалися, дивляться ваш контент, вони просто повинні прогрітися до тієї теми, якою ви займаєтесь. Наприклад, якщо це крипта, то люди повинні зрозуміти, що за криптою майбутнє, що крипта – це круто. Ну, тобто просто до вашої ніші прогрітися і зрозуміти, що ваша ніша дійсно крута і тут можна багато заробляти. Ну і найважливіше це те, що підписник, він коли прогрівається до вашої ніші, він завжди повинен бути в контексті того, що відбувається. Тобто ви повинні описати, що це за ніша, як ви до неї прийшли. Ну, коротше, максимально якісно і багато описати про свою нішу і чому вона дійсно крута і їй потрібно займатися саме зараз. Взагалі, ми повинні показати, як це затребувано і чому ніша потрібна просто зараз, що багато людей там вже заробляють, купують собі тачки, телефони, айфони, дарують подарунки своїм близьким. Коротше, показати кейси. І робиться це все для того, щоб у людини просто з'явилась в голові думка: бля, може мені також потрібно займатися криптою для того, щоб жити життя своєї мрії. І якщо люди ловлять себе на такої думці або пишуть вам, то це значить, що етап продажу теми пройдено. Третє – це ваш прогрів до експертності. Дивіться, на цьому етапі ви повинні показати свої кейси, грамотно їх розкрити, показати своїх учнів, показати також свої цінності, показати те, що у вас є склад, у вас є якісь дії, у вас є відправки, у вас є гроші. Тобто робота в вашій ніші, вона постійно кипить просто. І там все круто, все йде, все пре, бізнес зростає. Також ми показуємо, що кожна людина, яка прийде до нас на навчання, вона обов'язково дійде до результату, і ми будемо з нею спілкуватися, будемо їй допомагати протягом всього навчання. Четверте – це прогрів до продукту. Дивіться, якщо людина вже зрозуміла, що ви крутий чувак, що ви крутий експерт у тій ніші, якій ви займаєтесь, що сама ніша рілля дуже класна, то все це пройдено, супер. Можна починати прогрівати до продукту. Ми повинні розповісти, що це буде, який формат, коли починається і взагалі чому людина може там навчитися і на який, наприклад, дохід вийти, або які знання отримати. Ну і п'яте – це вже продажі. Тобто на продажах нам потрібно показати ажіотаж, що велика кількість людей зараз прямо хоче купити цей продукт. Добувати людей кейсами, тобто показувати результати учнів, показувати особисті результати, говорити, що ну дивись, я тут стільки заробляю, ти також можеш. Ну от це дуже важливо, створювати максимальний ажіотаж, максимальний попит і дожимати людей, розповідати їм про свої продукти, показувати, як ти створюєш якісь матеріали. Неможливо ігнорувати саме цей пункт, тому що це основне. Коли у вас йдуть продажі, вам потрібно максимально давити, максимально створювати більше контенту, коротше, викладуватися на всі 100.
Перейдемо до п'ятої частини, це вікно продажів. Дивіться, протягом 4-14 днів ми кожного дня продаємо в сторіс свій курс або своє наставництво. Тобто ми кожен день про це згадуємо. Зауважте таку важливу штуку, саме в моїй моделі ми не продаємо там кожного дня, кожного тижня, кожного місяця. Ми відкриваємо невеличке, невеличке вікно, там раз в 2, в 3, в 4, в 5 місяців іноді. І тільки в цю дату ми даємо можливість людям зайти і купити в нас. Тому що таким чином ми створюємо постійний ажіотаж, і саме в ці дні ми отримуємо велику кількість грошей, тому що багато хто протягом там деякого часу він хоче купити, але не може. А зараз дам вам невеличкі такі фішки для тих, хто додивився до цього моменту, як продавати на високі чеки. Дивіться, перше, це обов'язково ви повинні зрозуміти, кому ви продаєте. Тобто, наприклад, продати там нішу продюсування набагато легше, ніж продати нішу таргетованої реклами, тому що, ну, ви вже відео подивились, мої всі на каналі, я сподіваюся. Ви розумієте, що в ніші продюсування заробити свій перший мільйон набагато легше, ніж заробити його в товарному бізнесі, в крипті або в ніші таргетованій рекламі. Ну, коротше, ви повинні сформувати це. І друга фішка – це те, що ви повинні так продумати свою стратегію свого навчання, щоб людина, яка на нього заходить, максимально швидко саме окупила курс. Тобто просто його окупила. Це дуже важливо, і чим швидше це стається, тим більше продажів у вас буде, і тим більше людей по сарафанному радіо буде до вас заходити. І третя фішка, остання, покажіть людині те, що вона хоче купити зсередини. Покажіть, які у вас є уроки, покажіть, як ви готуєте матеріал. Створіть уявлення дуже крутою картинкою, от, наприклад, як в мене, да, зараз. Просто покажіть людині, що ви дійсно експерти, що ви зараз створюєте просто ахіренний продукт. Ну і шостий крок, це останній. Дивіться, це доведення максимальної кількості людей, які купили у вас навчання, до результатів. Можна, я знаю людей, які доводять навіть 90% до результатів. Зараз я поясню, чому це так виходить. Ось, наприклад, я коли беру людей на наставництво, ну це саме персональна особиста робота зі мною, я максимально викладусь. Просто максимально, я даю всі інструменти. Зараз вам також дам перелік інструментів, які особисто я використовую в роботі персональній людей зі мною. 6 головних факторів, які зараз є в мене в наставництві і які я вважаю, що повинні бути у кожного, хто продає такі послуги. Перше, це те, що я даю у своїй програмі учням інструменти, завдяки яким ви можете заробити одразу. Це називається швидкі продажі і робота з лояльною базою. До речі, в мене в телеграм-каналі, отут буде мій телеграм-канал по QR-кодику. Переходьте, там є крутий подкаст на тему, як працювати з лояльною базою, заробити свої перші гроші великі вже за 30 хвилин продажів. Друге, це величезна підтримка і турбота з мого боку. Тобто я завжди виділяю велику кількість часу, я завжди Питаю, які є питання, що потрібно допомогти. Ну, тобто я зариваюсь до самої суті людини і до суті проблеми, викопую її з людини спочатку, а потім допомагаю їй вирішити. Третє – це офлайн-зустрічі. Я завжди за те, щоб поспілкуватися зі своїми учнями, зустрітися, тому що в мене на навчанні частіше всього заходять рілі тільки круті люди, які знають, чого вони хочуть від свого життя. Четверте – це фокус не на одноразову продажу, а на довгострокову роботу, тому що, як показує практика, мої учні, які в мене купували курси по товарному бізнесу раніше, вже зараз приходять до мене на продюсування, приходять на особисту роботу, на наставництво, і тому моя стратегія працює в довгосрок, і тим часом я можу продавати одній людині 3, 4, 5 разів і заробляти на цьому більше грошей. Тому що люди, які в мене купують, вони також заробляють більше грошей і приносять їх мені по кругу. Ну і шосте – це неформальні розмови з людьми, які впливають саме на стан, тобто стан твоїх мозгів, стан твого життя, скажімо так, тому що саме ваш стан і ваші, там, те, що відбувається ось тут, це і впливає на результат вашої роботи. Але всі ці шаги, всі ці кроки, вони ніколи не будуть працювати, якщо у вас немає головного. Це підтримки, тобто ви дієте без підтримки, вам ніколи немає з ким просто порадитись. Якщо ви питаєтесь це через силу волі, через характер, також не працює, потрібно робити все в легкості, вам повинно подобатись те, чим ви займаєтесь. А також, якщо у вас немає чіткого бачення реалізації, як ви бачите свій там перший запуск і яку ціль ви перед собою ставите. Скажімо так, ви повинні завжди ставити чітку ціль, наприклад, я хочу заробити 10 тисяч доларів. І тоді ваш мозок, він знайде шлях саме до цієї суми. Ну, а для того, щоб всі ці кроки спрацювали, для того, щоб ваш перший запуск получився, вам завжди потрібна підтримка, вам потрібні поради від людей, які вже пройшли цей шлях, і вам потрібна віра в себе, тому що частіше за все, саме цього віри в себе, цього не вистачає людям для того, щоб робити сверхрезультати. Вони просто не вірять, що таке можливо, і тому цього не роблять. Але я вам скажу чесно, можливо абсолютно все, якщо ви цього дійсно хочете і будете шукати стратегію, як до цього дійти. Ну і взагалі, по-хорошому, в таких нішах, да, як запуск, як інфобізнес, вам завжди потрібен наставник, який вас за ручку проведе до результатів, дасть всі свої контакти, дасть всі свої шаблони, наработки. Ну, коротше, просто вам скажу, що потрібно робити, щоб багато заробляти, ви це зробите, заробите, і всі будуть довольні. І да, підсумуємо це тим, я вважаю, що запуски, інфобізнес зараз це найпростіший інструмент, як заробити свій перший мільйон гривень максимально швидко. Сподіваюся, що ця інформація, яку я вам сьогодні надав, вона була для вас дуже корисною, ви обов'язково будете її використовувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк на це відео, пишіть коментарі, як вам відео, про що можливо розповісти в наступних випусках. До зустрічі!